Плед за саму кращу ціну. І це в нас пледи по 250 гривень, ті, що в інтернеті по 1000. Нове отримання. Дівчата, просто шара. Це в нас євро, двушки, пледи, розпаковка. Ціна дуже вас зараз здивує. Цей плед 700-800 тисячу, а в нас буде 250. Дивіться, як запакували. І тепер погляньте, яка краса. Скільки кольорів. Чорних, рожевих, є дитячі. А ну, зніми поближче, щоб бачили. Дивіться, які полосаті. І дивіться, який розмір. Це у нас 180 на 2. Також є євро 2 на 2,30. Ціна 250 гривень. 250 гривень для пледа. Кусок тканини ви не купите. А тут погляньте, яка краса, і ціна 250. 250 з різними візерунками. В інтернеті зайдіть. Вони там мінімум 700-800 гривень. А у нас на сайті 100 гривень com.ua ціна за 250. Теплий, не тонкий. Дуже чудовий плед з начосом з двох сторін. І ціна 250 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Дуже багато кольорів. Так само у нас є і дитячі. В різних тонах. Плед за 250 гривень. Теплий, м'який, естетичний, дуже гарний. І ціна на сайті 100 гривень com.ua, пледи по 250 гривень. Всім гарного дня!